Доброго ранку тобі, доброго ранку всім, дорослим і малим. Наша земля і багата, і красива, і ростуть на ній різні рослини, і пшениця, і жито. Дозрівають ягоди та фрукти, квітнуть квіти. Кожна рослина радує нас по-своєму, а особливо в Україні шанують калину. Калина – це рослинний символ України. Росте невисоким, але пишним кущем. А ще калина дуже корисна. Це лікарська рослина. У народі цінують калину за цілющі властивості. Вона лікує багато хвороб. З давніх давен наші предки використовували її, щоб лікуватись від застуди. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Сьогодні ми з вами теж зробимо грону калини. Але спочатку розімнемо свої пальчики, поплескаємо в долоньки. Молодці, гарно впорались. А для роботи нам потрібно дощечка для пластиліну, пластилін червоного кольору, аркуш паперу із зображенням гілочки калини. Потім зробимо ось такі маленькі кульки, це і будуть ягідки калини. Беремо кульку пластиліну, прикладаємо до гілочки нашої калини і притискаємо пальчиком. Ось так.
Ось яка гарна калина у нас вийшла. Дітки, так про що ж ми сьогодні розмовляли з вами на занятті? Так, правильно, про калину. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. До побачення, малята, до нових зустрічей!